Христу! Цей чудовий недільний день ми разом прийшли на це місце, щоб прославити ім'я Господнє, бо Він тільки один, який достойний слави. Брати і сестри, дякуємо Богу за цей прекрасний час, де ми маємо мирне небо над нашими головами, що ми є на цьому місці, прославляючи разом як одна сім'я, як брати і сестри, рідні. Ми зійшлися на це місце, щоб прославити ім'я Господнє псалмами, проповідями, словом, свідченням. Господь благословив. Я вірю і знаю, що кожен із нас щось собі взяв в сьогоднішній цей чудовий день. Я дякую Богу. Так само і вам, брати і сестри, що ви нас прийняли. Ми могли послужити для вас. Ми дякуємо за цю можливість так само. І так само в цей час я хотів взяти пару минут і подякувати вашій церкві, вашому пастору і всім, хто підтримує місію Авенєзер, які допомагаєте багато своїми пожертвуваннями в тому, щоб проповідувалося Слово Господнє. Багато із вас, хто привозить на склад туди, в цьому Николсвіл складі, де ви привозите одежу, де ми її сортуємо, де ми відправляємо до України. Знаєте, 17-й контейнер готується відправки, як почалася ця війна тут з міста Лексингтона. Я дякую Богу за те, що ми можемо брати ту участь і бути разом з нашим народом, який є в Україні. В Україні ми маємо, наша місія підтримує понад 100 місіонерів, які сьогодні проповідують Слово Господнє. І знаєте, радіє моє серце, коли ці люди все рівно остались на своїх місцях і проповідують Слово Господнє. Кожна доля, кожен план має Господь для кожного серця. Нікого не укоряю, хто уїхав, бо багато хто уїхали, хтось залишив те місце. Але це все Господь робить свою роботу. Не лишаються церкви, проповідується Слово Господнє. Багато із них, які вже сьогодні поповнюються новими людьми. Я був це в Дніпропетровській області, це в новембр, це було в листопаді, в місяці своєю командою. Ми були там на передовій. І знаєте, коли ми проходили ці братів і сестер, які осталися, і я був в одній із церков, в яких, знаєте, зруйнувалася вже криша, просто попав туди зрив. І я зайшов туди, але там прибудова така була, і вони там зібралися, такий повний зал, якщо взяти таку половину цього забитком, повно людей. Я цього служителя питаюся, кажу: брат, це є наші люди, які осталися тут жити. Він каже: пущі всі наші виїхали.
Це є нові люди з села поприходили, хочуть чути про Слово Господнє. Багато із них вже готуються до хрещення. Знаєте, скільки багато є праці сьогодні з новими людьми, бо ніколи в Бога немає пустого місця, брати і сестри. Господь заповняє ряди, якщо ми лишили, Господь їх заповнить іншими. І Господь зробить ту роботу. Я дякую Богу, що ми можемо бути і маленькою тою частинкою в тому благословінні, щоб донести це Слово Господнє для тих братів і сестер, які осталися в Україні. Знаєте, проїжджаючи багато із тих моментів, коли було це вже зима находила, і ми привезли їм пару фур цих дров сухих. Як цей сільради стояв, він просто плакав. Він каже, як ви знали, що у нас немає світла? Я кажу, Господь знає. Господь знає, Він кожного разу знає, що треба завести комусь, що зробити. І радіє моє серце, коли бачачи цих стареньких людей, вони прийшли своїми тачками або своїми відрами, вони прийшли туди, нагружують ці дрова, щоб вони мали тепло в своїй хатині. Брати і сестри, я дякую Богу, Бог нас послав в цю благословену країну. Але Бог не послав нас в цю благословену країну, щоб просто байдуже жити для себе. Знаєте, я розумію, так потрібно дбати за свою сім'ю, треба дбати за свої родини, за своїх дітей. Я згідний, я за то, але так само не забувати ту працю, яка робиться по цілому світі, де проповідується Слово Господнє. Не забувати своїх рідних і близьких, які осталися там. І кожного ранку, і кожного ночі вони чують ті сирени, як їм це непривично, як воно, знаєте, нелегко. Я вірю і знаю, що ви молитеся за Україну. Я вірю і знаю, що ви молитеся за наших братів і сестер, які осталися, які трудяться на ниві Господній. Я буду дякувати вам всім за те, що ви їх підтримуєте, що ви їх не забуваєте. Хай Господь вас всіх благословить. І я хотів сьогодні поділитися Словом Господнім, яке мені положилось на серце, як ми почали говорити про те, щоб провідати вашу церкву. І це слово лежало на моєму серці, знаєте, не один тиждень, але я молився, я просив Господа: Господі, чи це слово, що ти хочеш сказати для цього народу? І чогось Господь так понукав мене до того, щоб я мав це сьогодні сказати. Я буду разом з вами читати, це буде Єфесянам 1 глава з 3 віршика і нижче. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що в нас у Христі поблагословив усякий благословений духовним у небесах. Нехай так, як вибрав у ньому Він Нас перше заложення світу, щоби були перед Ним ми святі і непорочні у любві, призначивши наперед, щоби нас усиновити для себе Ісусом Христом за подобою волі своєї. І так само опущуся і 11-й віршик прочитаю. «І у нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї». Брати і сестри, я назвав цю промову, що Господь вибрав нас в такий час, як цей, жити чомусь. І знаєте, Господь показує нам в Слові Господньому, Він знав про нас перед тим, як ми ще народилися. Ще з початку світу Бог знав, що буде такий Алекс Чубарук на цьому місці стояти і буде сьогодні проповідувати. Він знав кожного, зокрема, кожне серце. І Він каже, що кожному із нас є місце в небесах. Це є наше місце, де ми получаємо наше inheritance, до чого ми всі стремимось, брати і сестри. Він подарував нам цей прекрасний подарок, щоб ми познали Ісуса Христа як свого Спасителя в своєму житті. Він подарував нам спасіння там на Голгофі, де Він заплатив велику ціну за тебе і мене. Він взяв всі немочі, всі гріхи наші і поніс на Голгофу. І Він там звершив цю жертву за тебе і мене, мій брат і сестра. І ми сьогодні в 21 столітті живемо в цій країні. І чогось Господь послав нас в цю країну. І якісь питання сьогодні для кожного із нас. Чи я розумію, чого я тут живу, чому я на цьому місці? Ми кожен собі може задаватися питанням і давати собі відповідь, чи я знаю, до чого мене Господь покликав, до чого Господь хоче мене вжити в цьому столітті, в цьому місті, в цьому штаті, де я живу. І ми читаємо на сторінках Слова Господнього багато примірів, яких Господь вживав мужів праведних, яких вони стояли в той самий час, коли потрібно їм було жити. Ми такого читаємо про Йосипа. Він був, його брати ненавидили, і він був проданий в slavery, він був проданий в рабство. Він був поданий на цю землю, щоб спасти людей від цього голоду, який був в єгипетському краї. І ми, знаєте, ми читаємо в Слові Господньому, коли ці приміри, які цей Йосип був посланий на той час, щоб допомогти роз'яснити ці сни для фараона, щоб він міг заготувати це зерно і цю поживу, щоб коли прийде цей голод, він зміг руководити в тій землі і продавати цю зерно для людей, які потребували. І знаєте, Господь все продумав, і він ісповнив його цю місію, яку Господь послав Йосипа. Ми знаємо його цілу історію. Я не буду на кожному моменті зупинятися, але коли був цей голод вже цих 7 років, пройшло того добродійства, прийшов тих 7 років голоду на землю єгипетську, і прийшли люди до фараона і кажуть: дай нам цю поживу, дай нам їсти. А вони кажуть: ідіть до Йосипа, бо Йосип вам дасть цю поживу. І, брати і сестри, стоїть питання для кожного із мене першого. Я питаюся: Господі, для чого я живу на цьому світі? До чого Ти мене покликав? Що я маю ісповнити в своєму житті? Бо ми кожен маємо місію, але питання, чи ми розуміємо, чи ми неї робимо ту місію, чи ми, може, втікаємо, як той Йона втікав, не хотів іти проповідувати Слово Господнє, коли йому Бог говорив: іди в Ніневію і проповідуй. Але він втікав в другу сторону. Але Господь хай благословить кожного із нас. Ми так само читаємо на сторінках Слова Господнього про такого чоловіка Мойсея. Мойсей, він був народжений в час, коли всіх хлопців треба було вбити. Був приказ цього фараона, щоби треба кожного хлопця треба вбити, коли він народжувався. Але Господь змилувався, і мама бере цього хлопця, ложить цю корзину і відправляє в цю річку Ніл. І зустрічає дочка фараона його там. Це є був промисел Божий, що він лишився живим. Чому? Коли він втікав в ту, після від того, як він прожив багато років при царському палаці, він втікає туди в desert, в пустиню, і там він одружується, і він бачить, пасуючи ці овечки, він бачить цей кущ, який горить і не згоряє. І він по своєму любопитстві він піднімається на ту гору, подивитися, чого цей кущ горить і не згоряє. І Бог говорить до нього: Мойсей, зніми свою обув, бо на місці, якому ти стоїш, це є святе місце. І він каже, ти є будеш, ми читаємо у Слові Господньому, щоб не бути голосним, Вихід, 3 глава, 10 вірш, говорить такі слова. А тепер іди вже, пошлю до тебе до фараона і виведеш із Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. Це його була місія, щоб він вивів народ ізраїльський із Єгипту, з того рабства. Це його була місія. Він би сказав, може би, так як Йона, втік би в другу сторону. Може, він би заховався, втік би, остався при своєму тесті пасти далі ті овечки. Але ні, він послушний, і він не йде ісповнювати ту місію. І знаєте, він виводить народ ізраїльський з Єгипту. Він зробив те, що він був посланий. Він хоч поплатився своїм тим місцем, щоб не йти в землю обітовану, але він ісповнив все, що Господь йому говорив. Брати і сестри, кожен із нас має місію на цій землі. Питання стоїть, яка моя місія, що я маю ісповнити, Господі, яке моє життя і для чого я живу на цьому місці.
Ми читаємо про таку жінку Естер, яка ця дівчина була, живши в полоні в цьому Persian країні, в якій вона проживала. І коли цар мусив вибрати нову царицю, була вона із одних із тієї кандидатури. Але Господь мав план для тої людини, щоб вона спасла ізраїльський народ. І вона, знаєте, проходить і вибирає цей цар, цю Естер, вона стає царицею, яка була в полоні, вона стає царицею. Хто таке би мог почути і подумати, що таке можливо, а коли це Божий план, і він мусить ісповнитися, воно може людським розуму не розуміється, не можна поняти його до кінця, але коли Господь це заложив, і воно ісповниться, брати і сестри, ми бачимо, як Гаман заложує цю приказ, щоб знищити ізраїльський народ. І Мордегей йде до Естер і каже: Естер, ти мусиш іти просити милості, бо тебе теж заб'ють, бо ти є ізраїльтянка. Знаєте, Господь дає мудрості Естер. Вона заложує цей трьохдневний пост і молитву, вона молиться, і ніхто перед царем не приходить, якщо тебе не кликали. Але вона бере цей риск, і вона йде туди до царя. І цей цар продвигає свій скипетр і каже: що ти хочеш? Брати і сестри, може сьогодні ти думаєш, тобі це неможливо, що Господь хоче положити на твоє серце, щоб ти ісповнив в твоєму житті. І ти кажеш, що це неможливо, я не можу. Але коли ти йдеш в ім'я Ісуса Христа, Господь проведе кожного із нас. Я дякую Богу, що вона спасла цей народ. Він проявив милість. Ми знаємо ту історію, не буду розказувати її подробно, але вона спасла цей народ, і вони лишилися живими. Дяка Богу. Ми читаємо так само на сторінках Слова Господнього про Ісуса Христа. Ми читаємо Матвія, 1 глава, 21 віршик, говорить такі слова. І вона вродила сина, і вона вродить сина, ти дасиш йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від всіх гріхів. Брати і сестри, Бог послав свого єдинородного Сина на цю землю для того, щоб ти і я мав спасіння. Він постраждав, Він положив себе на цю жертву, на Голгофі, Він заплатив всю цю ціну, яку Господь для нього призначив. І знаєте, ми так читаємо Івана 3,16. І так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородного, кожного, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, брати і сестри. Він віддав своє найближче, найлучше те, що лежало у серці його. Ми, знаєте, подумаєш за свого сина чи за свою дочку, щоб віддати її на жертву. Але він це зробив для тебе і мене, щоб ти і я міг бути спасений. Він послав свого сина. І Ісус Христос прийшов на це місце, на цю землю. Він ходив, його близькі, рідні, чи євреї не не прийняли, вони його розіп'яли, але через нього ми маємо спасіння, брати і сестри. І кажеться, міг би він здатися і сказати, для чого ти мене, Боже, послав сюди? Мене ніхто не хоче слухати, з мене знущаються, не хочуть вони приймати тебе як Бога живого. І знаєте, Господь послав нас в цю країну, брати і сестри, і ми живемо в прекрасній цій країні. Так, ми маємо проблеми, ми маємо всякі, ми чуємо, яка наша економіка, якщо піддатися в ті новини, нам страшно стане. Але якщо ми будемо надію складати на Бога живого, ми чули сьогодні, брати говорили, якщо ми будемо служити Богу, Бог нас не залишить, брати і сестри. Він не залишить нас в економіці, Він не залишить, щоб нас не хватило хліба на наших столах, якщо ми будемо вірні Йому служити, і щоб ми робили те, що Господь покликав. І питання сьогодні, яка моя місія сьогодні? І ми читаємо на сторінках Слова Господнього, одне із тих, що Господь лишив на нашому сторінки Слова Господнього, що ми маємо ісповнити, це Матвія 5 глава, 14 віршик, говорить такі слова. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але світильник світить, і світить воно всім у домі. Брати і сестри, світильник, Господь хоче, щоб ми були світлом для цього світу. Він хоче, щоб ми не тільки в своєму куточку світили, Він хоче, щоб ми йшли і світили в цьому світі, який окружає нас, брати і сестри. Це люди, які з нами працюють, це люди, які ми зустрічаємося в магазинах, це люди, які ми, може, наші сусіди, це є люди, які ми маємо спільність з ними, ми маємо бути світлом для світу. А якщо ми вже стали як цей світ, як ми можемо відрізнятися від них, як ми можемо інакше говорити з ними, якщо ми не можемо свідкувати їм? Наше життя має показувати, і та любов, яка живе в житті нашому, вона має переливатися на інших людей, щоб вони відчували ту благодать і теплоту, що Ісус Христос прийшов на цю землю, заплативши велику ціну за тебе і мене. І ми сьогодні маємо цей прекрасний час, щоб світити цим світлом, яким Господь закликає нас. Брати і сестри, ми читаємо так само на сторінки Слова Господнє, це буде Филип'янам, 3 глава, 20 віршик і нижче. Життя же наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якою Він може все підкорити Він може і все підкорити собі, брати і сестри. Наше citizenship is in heaven. Наше гражданство – це є в небі, брати і сестри. Бо я вірю і знаю, коли кожен із вас віддавав своє життя, давав обітницю служити Господу чистою, доброю совістю. Згадайте той день, згадайте той прекрасний час, який Господь дав вам спасіння. Коли Він простив ваші гріхи, коли Він дав вам відкуплення, який це був прекрасний час, як легко було на душі, і ви дали обітницю служити Богу. Але ці земні турботи, земні це життя, воно притушує нашу ту радість. Але ми прийшли на це місце, щоб звільнитися від того, знаючи, що наше гражданство це є на небесах. І Він скоро гряде, брати і сестри. Я не знаю, чи ти і я можеш сказати сьогодні: «Се гряді, Господи». Ти можеш сьогодні відповідь собі дати в кожному серці. Ти готовий зустріти свого Спасителя, який дав тобі спасіння. Чи ми готові, чи може ще ждемо, хай ще, Господі, пожди, я хочу ще щось закінчити в своєму житті. Але може ми всі стремимося туди в небеса. І я надіюся, що кожен із нас знає нашу свою місію. Кожен із нас знає, що ми маємо робити на цій землі, щоб звершити Божу план, який кожен для нас Господь має. Це питання ми можемо знайти на сторінках Слова Господнього, читаючи його кожного дня. Ми можемо знайти, що Господь хоче з нас, з наших родин, наших сімей, що Він хоче, щоб ми могли разом прославити ім'я Господнє, щоб зустрітися там на облаках, коли Він нас забере, як прийде за церквою своєю. А може, Він раніше нас відзове, щоб ми були готовими зустріти Його. І в цей чудовий недільний день ми зараз будемо молитися. І цей прекрасний день, якщо ти не примирився ще з Богом живим, це є благополучний і прекрасний час, бо ти не знаєш, що очікує тебе, як ти підеш за ці двері сьогоднішнього дому молитви. Це є прекрасний час, брати і сестри. А якщо, може, ти вже роками віруючий, і ти ніколи собі не задумувався, для якої причини тебе Бог послав в цю країну, в це місце, де ти живеш. Може, щоб ти був цим світлом для цього світу, і ти сьогодні то не робиш. Це є прекрасний час попросити Бога прощення. Він, який прощає. Якщо ми дійсно іскрено просимо Бога прощення, Він вислуховує нас, Він вислуховує наші потреби, всі наші переживання. Ми, може, проходимо долини випробовування, бо Він хоче, може, провірити нашу вірність Йому до кінця. Не будемо сумні, радіємо в Господі, прославляємо Його, бо Він один тільки достойний слави. Будемо молитися. Амінь.